Він втік з України напередодні повномасштабного вторгнення. Колишній регіонал, корупціонер і мільйонер Віталій Хомутиннік ховається за кордоном від російських ракет, але головним чином від українського правосуддя. Ми покажемо вам його палац у Козині та розкажемо, хто його сусіди, де зараз живе екснардеп, де знайшов прихисток за кордоном і як йому вдалося придбати елітний маєток в одній з європейських країн по сусідству з будинком всесвітньо відомого футболіста. Також ви дізнаєтеся, як Хомутиннік заробив свої мільйони через фіктивні компанії та офшори, поки українці втрачали все. Не пропустіть, ми відкриваємо схеми, імена та факти. З розкішними ландшафтними дизайнами, впорядкованою територією та неймовірних розмірів будинками. Такий вигляд має селище Козин, що в 30 кілометрах від Києва. Тут розташовані цілі елітні котеджні містечка. Справжній рай для вітчизняних багатіїв.